Нагадаю, що на початку 22-го року Володимир Зеленський заявив, що весною будемо смажити шашлики, котрі обернулися тим, що розмінували Чонгар, також забрали танкову бригаду з півночі від Києва, що, в принципі, буквально за ніч перед тим вторгненням ця бригада була вже під церквою, і наскільки вони встигли підійти за ніч в районі Бучі, і там, де сталося якраз ці події, котрі мали статися, на жаль. І я хочу вам сказати, що Володимир Зеленський є головнокомандуючим України, тому всі ці дії щодо розмінування, щодо відведення, розведення, і ну, це все, в принципі, його рук справа і його наказу. Коли зараз починають говорити щодо там винуваті військові чи щось таке, військові не можуть ніколи робити.